Забули, чого прийшли у земне життя. Половина роботи зроблена нами. Загубилися у його ілюзорності. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні зранку мені прийшла інформація із Всесвіту про те, що гармонія у світі, на планеті залежить від порядку у душі кожного з нас і в нашому власному житті, що обставини сприятимуть нам у відновленні нашої гармонії і впорядкуванні того, що в нас розладналося. А далі я почула ім'я Деметра, і зі мною на контакт із посланням вийшла одна із найшанованіших божеств Олімпійського пантеону, древньогрецька богиня родючості Деметра. Деметра є сестрою і дружиною бога Зевса. Вітаю тебе, дитя Боже, дитя світле, світла душа. Маю передати вам важливе послання. Що посієте, те і вродить. Час пожинання плодів того, що ви засіяли, у дії. Те, що сієте в собі, проростає у вашому житті, у житті вашої країни і у житті цілої планети. Бо планета ваша, Земля, то є одне дерево, гілками якого ви є. Як сієте, так і квітнете. Як сієте, так і родите. Усе, що відбувається у вашому житті, у житті вашої країни, у житті планети, залежить від кожного з вас, від кожного. Планета є вашим спільним домом, спільним організмом. То одне тіло, клітинами якого ви є. Хворіє одна частина тіла, хворіє весь організм. Усе взаємопов'язано. Ніхто не є відокремленим.
Я покликала тебе сказати, що кожен має згадати, з яким завданням його душа прийшла на землю. Кожен із вас втілюється, щоб принести на планету більше світла і любові. Потім ви зустрічаєтеся із різними перепонами на шляху до світла і любові. І від того, як ви проходите ті перепони, залежить, чи приходите ви до того світла і тієї любові, які маєте кожен у собі як першоджерело. Залежить, чи згадуєте кожен свою суть як творець. Врожай, який ви збираєте, ваш спільний врожай. Я прийшла вам про це нагадати. Зараз перепрошивка програм душі знаходиться на рівні п'ятдесят. Половина роботи зроблена нами. Інша половина залежить від вас. Від того, як ви згадаєте кожен, звідки прийшли і чого прийшли, чого народилися на землі. Ніхто з вас не народжувався із завданням жити бездумно, у гонитві за ілюзорністю світу фізичних форм. Ви прийшли, щоб пізнати той світ фізичних форм і згадати у ньому свою божественність. Не щоб забутися у ньому і втратити себе і своє зерно духовності, а щоб згадати себе. Те, що ми спостерігаємо зараз на планеті вашій, говорить, що більшість з вас забули, чого прийшли у це земне життя, загубилися у його ілюзорності, прив'язалися до тієї ілюзорності, полюбили ту ілюзорність, впали у залежність від тієї матеріальної ілюзорності. Все, що кожен із вас забере з собою по закінченню земного шляху, це наповнену скриньку духовних знань, духовних вмінь, духовного досвіду. Ніхто не візьме з собою нічого отого ілюзорного, що вас тягне на дно фізичного світу, що вас пришпилює до нього, як кинутий кораблем якір. Ви візьмете лише те з собою, що напрацювали на духовному рівні, плюсову карму чи мінусову.
Час збирати плоди. Час збирати врожай. Час збирати те, що сієте. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете інформації під відео.